Коли в українських університетах розпочнуть навчання? Традиційно у вересні чи все-таки раніше? Міністерство освіти і науки, зважаючи на ситуацію в країні, рекомендувало закладам вищої освіти це зробити у першій половині серпня. Втім, останнє слово за кожним вишом. Тож детальніше про причини такого рішення та яка наразі ситуація на Буковині, розповідаємо далі.
Ось уже третій рік повномасштабної війни система освіти України функціонує в умовах постійних обстрілів російських військ. Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі, внаслідок чого страждає наша енергетика, і вся країна вимушена обмежувати використання електроенергії. У зв'язку з цим Міністерство освіти і науки України надало рекомендації для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти розпочати навчальний процес у першій половині серпня дві тисячі двадцять четвертого року, окрім студентів перших курсів. При цьому пропонується суботу використовувати як робочий день у теплі місяці року. Наразі це питання активно обговорюється в буковинських вишах, зокрема і у Чернівецькому національному університеті, на чому в етері одного з чернівецьких телеканалів наголосив переможець виборів ректора Руслан Білоскурський.
Що варто перерозподілити, і саме виходячи з таких принципів, і буде в половині серпня місяця. На даний момент прораховуються різні варіанти, які вони можуть бути. Ми стараємося врахувати і, і з одного боку зробити так, аби і студенти мали канікули, і наші викладачі мали можливість мати літню відпустку. З іншого боку, будемо певним чином зміщувати навчальний процес трішечки в серпень, можливо, деякі речі уплотнювати з розумінням того, що зима може бути важкою, і ті виклики, які стоять в першу чергу перед енергосистемою, ми повинні себе зараз трішки підстрахувати.
Як стало відомо сьогодні, на засіданні вченої ради Чернівецького національного університету було ухвалено рішення про початок навчального року з дванадцятого серпня, для першокурсників з першого вересня. Своєю чергою у Чернівецькому торговельно-економічному інституті Д Т У ухвалили рішення не переносити початок навчального процесу.
Всі, всі студенти, ви знаєте, що вступна кампанія на сьогодні є тисяча триста п'ятдесят п'ять студентів, які навчаються сам процес навчання по тих чи інших дисциплінах, бо різні
Кажуть, до складнощів, пов'язаних з перебоями електроенергії, готові.
У нас є один з корпусів, а саме третій корпус, який знаходиться на Аксеніна, де ми застосували енергозберігаючі технології, поміняли вікна, замінили освітлення, новий котел поставили, є можливість установлення генератора, який не буде заважати викидами для тих, хто поруч працює, навчається. Тому необхідності почати з середини серпня немає.
За словами Анатолія Вдовічина, навчання відбуватиметься у змішаному форматі та у три зміни.
повинні мати можливість долучитися до, до моменту зарахування того чи іншого студента.
Навчання буде і по суботах, і по всіх графіках ми виходимо на тридцяте листопада, що ми повністю завершуємо навчальний процес для усіх курсів, як для бакалаврів, так і для магістрів. Це рішення вже ми використовуємо третій рік поспіль. І скажу, що по всіх графіках у нас все гарно виходить, і якщо треба буде і другий семестр ми зможемо почати і безпосередньо і в лютому, і в березні місяці.
Що ж стосується Буковинського державного медичного університету, там питання початку нового навчального року ще на стадії обговорення. Студенти своєю чергою зізнаються, планували канікули використати для підробітку.
Більшість студентів йде на роботи, так як вони працюють. Це на них повпливає не дуже комфортно їм буде, бо вони працюють, заробляють на себе, хочуть на свій лад, на свої кошти, і так виходить, що потрібно на навчання. Так що ми проти цього. Також ще є таке, що більшість, ну, студентів просто не може, бо ті навчаються з інших областей, їм, щоб приїхати, також є дискомфорт.
Ставлюся я до цього питання не дуже позитивно, тому що е, різні студенти мають різні ситуації, і одні з о- в області живуть, і е, деякі працюють, більше, ну, більше хочуть заробити гроші під час літа.
Мені не дуже подобається навчання в серпні. Я б думала працювати, ходити на роботу, відпочивати з друзями. Тож я хочу ходити з вересня.
Найближчим часом обіцяють вирішити й питання переносу початку навчального процесу у закладах середньої освіти. Ми слідкуватимемо за ходом подій та повідомимо про прийняте рішення у наступних випусках новин. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.